Друзі, привіт! Українці зникають з планети Земля. Депопуляція. Ось такий діагноз і вердикт ставлять сьогодні нашій нації, нашій країні. А в паніці реєструються нові законопроекти від депутатів, створюються нові міністерства, якісь там мін'єди, множинні громадянства. Все це, розумієте, для чого? Щоб в тому числі поліпшити й демографічну ситуацію. Є різні статистичні дані щодо цієї ситуації, але офіційну інформацію ми так і не знаходимо, тому що Держстат приховує ці дані щодо демографічної ситуації в Україні, тому що війна. Ну, але тим не менш міністр Чернишов зазначив, що зараз нас близько тридцяти двох мільйонів. Якщо в цілому, то близько шістдесяти по світу, враховуючи діаспору, але от підконтрольні нашій країні люди – це тридцять два мільйони, за його словами. А якщо подивитися ще й прогноз ООН, що може статися до дві тисячі сотого року з українцями, то населення може скоротитися до п'ятнадцяти мільйонів людей. Сказати, що це проблема глобальна, ну це нічого не сказати. Але я вам поясню, як мислить влада. Влада мислить дуже часто шляхом встановлення якихось нових обов'язків. У них це дуже добре вдається в останній час. Але ж ми з вами розуміємо, що обов'язок, наприклад, військовий, обов'язок там народити декілька дітей <laughs> в конкретній родині, ну це трішечки різні речі. Поясню, от дивіться, є в нас Конституція України. Хтось скаже, вона на паузі, тим не менш вона, друзі, в нас є, і, на щастя, все ж таки більшість статей ще працює. І от стаття тридцять друга. Ніхто не може зазнавати втручання в особисте життя, сімейне, крім випадків, передбачених Конституцією. Візьмемо Цивільний кодекс, що там? А там право на недоторканність особистого і сімейного життя. А я вам, як адміністративіст, скажу, що в адміністративному праві є таких два базових методи правового регулювання. Перше – це примус адміністративний, друге – це стимуляція, заохочення. І от візьмемо, наприклад, той метод, який у влади зараз дуже добре, ну, скажімо так, вживає вона його щодо громадян. Примусу, наприклад. Можна навіть і приклади не наводити. Ось вам повістка, бусифікація, доставлення, штраф. В найкращому випадку, в найгіршому, якщо не пощастить, з порушенням процедури, ще й в учбовий центр. Ось вам такий реальний приклад адміністративного примусу. А тепер візьміть цей адміністративний метод і перенесіть на демографічну проблему, на проблему з народжуваністю, проблему з міграцією. Що з цього вийде? Хто буде штрафувати? Шмигаль? Чи міністр демографії, якого ще не існує в природі, так само, як і міністерства демографії поки що нема, хоча його планують створити. Чи може нині діючий міністр Мін'єду? Ну, таке, знаєте собі, запитання. Тож на сцену може вийти лише один ефективний метод у покращенні демографічної ситуації в Україні – це заохочення, тобто ось такий диспозитивний метод правового регулювання. І це я поки що не кажу про основну проблему і причину. Якщо вона не буде вирішена, я думаю, ви всі розумієте, що це проблема війни, То і всі методи, можна сказати, покласти просто на поличку. Тим не менш, депутати не здаються. Ось у нас є такий депутат Гривко. Що він пропонував? Податок на бездітність. Цей законопроект, ну, скажімо так, захейтили і зняли з розгляду, я навіть коментувати це не хочу. Але йому неспокійно, і до нього вже дійшло ось саме те, що я щойно сказала. Тож він вирішив заохотити. Що він запропонував? Він вніс проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо створення передумов для поліпшення демографічної ситуації в Україні. Про що цей законопроект? Все дуже просто. Всі пропозиції стосуються матеріальної допомоги на дитину, матерям-героїням, все про кошти, пільги і соціальний пакет. Я скажу вам, він не геній. Цей захід використовували більшість країн в поствоєнний період після Другої світової війни. От, наприклад, Франція також запровадила свого часу щомісячні виплати на дітей, податкові пільги і, головне, пропаганда багатодітності як суспільної норми. Що було в Радянському Союзі? Звання мати-героїня і пільги для багатодітних. І стимуляція народжуваності ось різними методами. Ф Р Н. Дитячі виплати Кіндергельд для всіх родин, податкові пільги для подружжя. Вони це люблять, ось ці пільги для подружжя і родин з дітьми. Що в Польщі? Безкоштовні ясла, садки дозволяли матерям працювати. Одноразова щомісячна допомога при народженні дитини. Але, друзі, от зверніть увагу на все ось це. Це все було запроваджено і ефективно вже після війни, після закінчення війни. Це, на мою думку, є ключовим. Очевидно, що в розпал бусифікації, ракетних атак, мобілізації, невизначеного майбутнього, закритих кордонів, ось всі ці різноманітні популістичні ідеї, навіть якщо вони там будуть просити кошти в Є С, в Ем Ве Ф, в різних фондах на різні соціальні, скажімо так, проекти, ну не спрацює це глобально, це буде просто марна трата коштів, грантів і так далі. Поки не буде миру в Україні. Це очевидно. Депопуляція – це не лише проблема низької народжуваності, це також і проблема міграції. І окрім того, що цим займаються деякі органи влади, цим займається також Інститут демографії, проблем якості життя Національної академії наук України. І от вони надали таку цікаву статистику, що за даними Євростату, станом на листопад двадцять четвертого року в країнах Є С було зареєстровано чотири цілих дві десятих мільйона українців. Серед тих, хто виїхав, чоловіки становлять приблизно третину осіб у віці від вісімнадцяти до шістдесяти чотирьох років. Є ризик, що ми втрачаємо дітей, молодь, молодих жінок, які, можливо, вже не народять дітей в Україні. Окрім того, вони передбачають і нову хвилю загострення міграції, саме чоловічої міграції після завершення війни. Ось так. Виникає питання, а влада що, не думала, коли закривала кордони, що це також приведе до демографічної кризи? Тому що демографічна проблема, вона складна тим, що Вона комплексна, тобто вона прив'язана до економічної ситуації, до психологічного стану людей, до безпекової ситуації в першу чергу зараз, до стану здоров'я. І демографічна проблема на сьогоднішній день складніша навіть, ніж якась там суддівська реформа, яка більш-менш зрозуміла, або там медична реформа, розумієте? І сказати ще про те, що цю, цю проблему можна вирішити ще й адміністративним примусом, наприклад, як це вирішується в мобілізації зараз, взагалі не можна. Тут можливий лише якийсь такий позитивний, скажімо так, позитивний вплив на людей, ідеологія, як хочете це називайте, там пропаганда, і в першу чергу викорінення першопричини ось цього демографічного спаду, цієї демографічної кризи. А причина всім очевидна – це війна, і поки не буде мир, усі ці нові міністерства, гранди, якісь там кошти, соціальні ініціативи – це, вибачте, але, на мою думку, як мертвому припарка. Що думаєте ви з цього приводу? Напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. І також не забувайте поставити лайк цьому відео, якщо було цікаво та корисно, підписуйтесь на цей канал, і також в мене є телеграм-канал. Не забувайте про це, тому що там багато корисної юридичної інформації, посилань на судові рішення, важливі новини, закони і на зразки заяв до Т Ц К, поліції, Міноборони, які зможуть вам допомогти вирішити ваше питання. Ваш інспектор права.